Так, давайте спробуємо розібрати ось таке от завдання. Це завдання на статево-вікову піраміду. Проаналізуйте статево-вікову піраміду однієї з країн світу та визначте напрями діяльності уряду цієї країни з огляду на теперішню демографічну ситуацію в ній. І ми бачимо ось статево-вікова піраміда. Знизу на основі піраміди ми бачимо підписано кількість осіб. Рожевим кольором позначено жінки, блакитним чи синім чоловіки. І посерединці ось у нас вікові групи. І дивлячись на статево-вікову піраміду, ми бачимо, що у віці від 0 до 5 років чоловіків, ну, хлопчиків народилося майже 65 тисяч осіб, кількість жінок трошки більше 52, десь 52,5, мабуть, 52,5 тисячі дівчат. І в нас запропоновано 7 варіантів відповідей, серед яких потрібно вибрати 3 і вписати ось сюди цифри. Перший варіант – фінансування програм стимулювання народжуваності. Ну, уряду не потрібно стимулювати народжуваність, виділяти на це кошти, адже ми бачимо, що народжується зараз діток більше, ніж народжувалось раніше, тому народжуваністю все добре і фінансувати не потрібно такі програми. Наступне – збільшення витрат на розширення мережі шкіл. Так, оскільки в нас народжується діток багато, значить потрібно більше шкіл, тому потрібно збільшувати витрати на будівництво шкіл, тому другий варіант буде вірний. Далі, третє. Розвиток системи професійної освіти молоді. Так, оскільки в нас є досить багато молоді, і тому потрібно цю молодь десь навчати, тому потрібно професійну освіту більше навчальних закладів створювати, тому третя відповідь також підходить. Наступне, четверте, державна підтримка автоматизації і роботизації виробництв. Ну, це було б потрібно, якби було знову ж таки невелика кількість населення, тоді б це населення треба було замінювати роботами. Але оскільки народжуваність у нас доволі висока і багато в нас є молодих людей, тому не потрібно виділяти кошти на На роботизацію. П'яте. П'яте. Сприяння розвитку працемістких видів економічної діяльності. Працемісткі види економічної діяльності – це ті підприємства, на які потрібно багато робочої сили, тобто багато людей. Ну, оскільки в нас населення є велика кількість людей і збільшується, ми бачимо це з статево-вікової піраміди, тому якраз сприяння розвитку працемістких видів економічної діяльності, цей варіант також нам підходить. Ну і давайте перечитаємо наступні варіанти відповідей для того, щоб все ж таки виключити їх і <laughs> зробити висновок, що ми зробили правильний вибір. Шосте. Законодавче обмеження еміграції з країни осіб працездатного віку. Ми пам'ятаємо, що еміграція – це виїзд з країни, і обмежувати еміграцію з країни осіб працездатного віку немає потреби, тому що кількість людей працездатного віку досить велика і вона буде зростати, бо ми бачимо, що народжуваність доволі висока і вона зростає. Тому обмежувати еміграцію з країни поки що немає потреби. І сьоме – залучення іммігрантів для подолання дефіциту дешевої робочої сили. Знову ж таки, оскільки в нас своєї робочої сили вистачає, тому залучати іммігрантів, тобто людей з інших країн, немає потреби. В нас немає дефіциту дешевої робочої сили, адже є кому працювати. Тому сьомий варіант також не підходить. І отже, в цьому завданні проаналізуйте статево-вікову піраміду однієї з країн світу, визначте напрями діяльності уряду цієї країни з огляду на теперішню демографічну ситуацію в ній. Будуть такі вірні.